Долучаємо Володимира Огризка, міністра закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівника Центру досліджень Росії. Так, це наш ворог, але досліджувати його, звісно ж, потрібно. Пане Володимир, перше запитання про міжнародні питання, їх багато, так, і багато різних тез. Я собі дозволю дві тези об'єднати а, в одну і запитатися, чи справді вона свідчить про те, що зараз Сполучені Штати Америки саме зараз показали усі свої потужності. Так, спочатку а, була інформація про ліквідацію лідера Аль-Каїди, і буквально е, за кілька днів е, таки приїжджає Ненсі Пелосі на територію Тайваню, все відбувається плюс-мінус спокійно. Ну, звісно ж, ця напруга е, була, але ніяких обстрілів, ніхто не атакував е, літак, е, вона приземлилася і потім благополучно покинула межі Тайваню. Що це свідчить, оця діяльність Сполучених Штатів Америки впродовж останніх днів? Багато хто з експертів каже, що е, саме за останні дні е, саме Сполучені Штати показали справді, хто є лідером е, зараз світу. І про цю багатополярність, про яку так мріє президент Путін, ще говорити доволі завчасно.
Вітаю вас, пане Віталію, вітаю вас, пані Наталі, шановні, шановні учасники нашої дискусії. Ви праві, пане Віталію, я думаю, що останні події свідчать про те, що США вирішили нарешті показати зуби і показали їх доволі відверто і без будь-яких спроб для Путіна якось трактувати це, ну, бодай, якось нейтрально чи на свою користь. Адже дивіться, що, власне, продемонстрував Байден. Він продемонстрував, мені здається, дві важливі речі. Перше, що вороги Америки будуть знищені. І друге, він не боїться йти на жорстку конфронтацію з тими, хто, кого він вважає своїми потенційними супротивниками. Ну, але іще я вам скажу один момент, який, я вважаю, є не менш важливим, це хоробрість політиків. Оце те, чого у нас не було, чи майже не було за всю тридцятилітню історію від відновлення нашої незалежності. Подивіться на пані Пелосі, вісімдесят два роки, жінка, яка спокійно і, власне, в цьому спокої її сила, вона спокійно летить, не знаючи, чи її, чи її літак не, не, не зіб'ють, але вона робить це абсолютно зрозуміло, і це той сигнал, який прочитали всі тоталітарні режими в світі. І Путін в першу чергу. Тому, ви знаєте, коли ми говоримо про те, яким чином нам треба звільняти українську землю, то ми повинні, безумовно, вклонитися хоробрості, в першу чергу, наших воїнів, але і закликати наших політиків бути такими самими хоробрими. От тоді у нас зійдеться все докупи: і постачання зброї, і е, дипломатичні успіхи, і покарання Росії, тому що е, я думаю, що підсумком війни буде не лише звільнення наших територій і, як правильно звучало зараз в студії, покарання злочинців. Е, Підсумком війни має бути новий підхід до того, що відбудеться з Росією. І ми вже сьогодні повинні про це думати, тому що залишати цього монстра в будь-якому вигляді е, після його поразки буде абсолютно неадекватною відповіддю на те, що він зробив в цьому світі. Вже треба зараз думати про деколонізацію Росії, про те, яким чином це треба робити, якими механізми повинні бути застосовані і таке інше, і таке інше. От про це вже зараз ми повинні починати думати, поки ще начебто до цього далеко, але ви пам'ятаєте, як розвалювався Радянський Союз. А внутрішнього потенціалу для розвалу в Росії більш ніж достатньо, не кажучи вже про зовнішній.
Ви сказали про сміливість політиків, і я собі от пригадала цю історію, як перед початком цього повномасштабного наступу також багато було розмов і думок про те, що Володимир Зеленський, президент України, взагалі десь кудись поїде, покине нас тут всіх, але він цього не зробив. І це, ну, як на мене, теж доволі сміливий крок президента був. Якщо все-таки от говорити про цю тезу, що Третя світова десь вже на порозі, чи ми вже на якомусь її етапі початковому, ви як до цього взагалі ставитеся і ну, чи варто людям цього боятися, як про це взагалі міркувати зараз, тому що багато справді про це говорять.
Ну, власне, в Росії дуже сподівалися, що цей е, е, візит пані Пелосі до е, Тайбею і стане е, прологом до цієї Третьої світової війни, і що Китай її, безумовно, почне, ну, а там далі е, в Росії якось вдасться, вибачте за це слово, примазатися до, до потужного Китаю і у якийсь спосіб вирівняти ситуацію, в якій він сьогодні опинився. Але підсумки цього візиту якраз і свідчать про те, що Третьої світової війни не буде, тому що Китай ніяким чином не хоче ризикувати. І повірте, Розрахунки Кремля на те, що Китай все ж таки кинеться проти Америки, це, ну, це просто непрофесіоналізм найвищого гатунку. Тому що, якщо ви подивитеся на те, куди продає Китай свій товар, то ви побачите, що дві третини його експорту йдуть в Є С і в Північну Америку. Який керівник якої держави піде на те, щоб е, моментально обрушити свою економіку на дві третини? Це може тільки зробити е, Путін і його ця камарілля. В Китаї, думаю, трошечки по-іншому. Тому мені здається, що сам Путін розв'язати ядерну війну уже не зможе. Подивіться на його надто, ну, такий просто фантастичний кульбіт, коли він від ядерних погроз зараз почав говорити про те, що не може бути переможців в ядерній війні. Можливо, це він, звичайно, приурочив, так би мовити, до конференції про нерозповсюдження. Це інша річ. І це і вірити словам Путіна, ви знаєте, не можна. Але поза тим, питання навіть не в його заявах. Просто Росія сьогодні не здатна більше ні на що, на що вона розраховувала на початку цієї авантюри. І Китай їй в цьому плані жодним чином не буде допомагати.
В нашій студії є репліки. Тарас Батенко, Михайло Цимбалюк по черзі, будь ласка.
Шановний Володимир Станіславович, у мене питання до вас як до експерта по Росії, і не тільки по Росії. Ну, кожен політик думає про вибори, якщо тільки цей політик не думає достроково подати відставку. І в цьому контексті візиту пані спікерки на Тайвань, яка, а напередодні виборів, власне, в Конгрес і частково в Сенат в листопаді дві тисячі двадцять другого року, наскільки це пов'язуєте ви в силу того, що Демократична партія зараз, ну, скажімо так, має слабкі позиції, скажімо, в противазі республіканської партії, це перша позиція. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік президентських виборів і в Україні, і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки. Чи не здається вам, що зараз тренд, скажімо, цих надсвітових держав, скажімо, виграти вибори через виграш війни? Що стосується Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації, і Китаю, і інших країн. Як ви думаєте, наскільки вибори зараз прив'язані до нашої ситуації в Україні? Майбутні вибори?
В Китаї теж вибори.
З однією невеликою поправкою, якщо дозволите, в Росії вже двадцять років немає виборів. Так що нам цей момент, я думаю, не треба обговорювати. Да, власне, фактично і вибори в Росії останні, ну і перші, і останні були в дев'яносто шостому році, коли, ну, коли ще Єльцин там якось демонстрував якісь способи політичного, так би мовити, профілювання, але, але на тому все закінчилося. Відносно політиків і виборів.
Ви знаєте, пане Тарасе, я думаю, що справжні політики дивляться не на наступні вибори, а дивляться за горизонт політичний і бачать тенденції. І якщо ми подивимося на видатних політиків, таких як той самий Рейган, таких як Маргарет Тетчер, таких як Де Голль, от, то вони дивилися, Черчилль і, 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 і так далі, то вони дивилися значно далі від виборів.
І програвали ці вибори.
І саме тому вони залишилися в історії.
І програвали ці вибори, як Черчилль.
Прошу.
І програвали ці вибори, як Черчилль.
І програвали ці вибори, але, але залишалися політичними діячами світового рівня. І от ви знаєте, проблема, мені здається, сьогоднішнього нашого буття в тому, що якраз дуже багато політиків живуть саме наступними виборами. Подивіться, що робиться в деяких країнах Європи. Ну це просто ганьба. Люди готові робити абсолютні дурниці лише для того, щоб бути популярними і вискочити на наступних виборах і отримати там свої там, десять, п'ятнадцять чи двадцять відсотків голосів. Але ж це заводить ситуацію в глухий кут. Ми ж повинні зрозуміти, що йдеться сьогодні не про перемогу тактичну, а має йтися про перемогу стратегічну, інакше весь цивілізований світ буде загрожений. Тому думаю, що попри те, що вибори безумовно будуть, мені здається, що той самий Байден дивиться трошки далі. Мені здається, <clears throat> що той самий Борис Джонсон, ну, який, на жаль, змушений зараз відійти на певний період часу від справ, дивився значно далі. І я думаю, що ще не сказав свого останнього слова. Ми ще знаємо, я думаю, ми ще побачимо його в новій іпостасі і таке інше. Тому, ви знаєте, я думаю, що ми повинні зараз нашим західним партнерам пояснювати одну просту річ. Не виборами єдиними, а ціллю, яка має нас об'єднати. І ця ціль полягає в тому, щоб зупинити російську орду, бо інакше буде погано всім, і українцям, і європейцям, і американцям.
Це важлива теза. Пан Цимбалюк, потім Княжицький. Ще запитання панові Огризку.
Моє шанування, пане міністре. Два коротких запитання. Перше. Ваша думка як фахового дипломата стосовно вичікуваної позиції України щодо визнання Косово. І друге питання, чи підтверджуєте ви як а, дипломат ту версію щодо цього конфлікту через Сербію причетна може бути Росія? Дякую.
Дякую щиро, радий вас бачити. Скажу відверто, я думаю, що визнання Косово має відбутися після перемоги над Росією. Коли ми повернемо окуповані території, коли не буде стояти питання про Крим чи будь-яку іншу територію, яку тимчасово окупувала Росія, тоді у нас, я думаю, зникне загроза, яка до, до сьогоднішнього дня тримає це питання в підвішеному стані. Бо майже сто країн вже Косово визнали. Ми це тримали лише для того, щоб не створювати прецедент, але Росія його створила без нашого визнання чи невизнання Косово. Так що тут питання зрозуміле.
Е, А, вибачте, друге,
Що стосується впливу Росії на цей конфлікт через е, Сербію.
ви знаєте, я думаю, що нема жодного теперішнього конфлікту в Європі і в світі, де свої лапи не залишила, де свої кігті не залишила Москва. Ви подивіться, що відбувається в тій самій Італії, що відбувається в Болгарії, що відбувається зараз в Косово. Одним словом, сьогодні у Putin остання можливість спробувати зламати оцей негатив, який він сам себе загнав. І він зараз пускатиме в хід все, що тільки має в руках, в тому числі, до речі, і корисних ідіотів, і тих псевдодемократичних інституцій, як Amnesty International, яка сьогодні просто зганьбилася, мабуть, на все, всю наступну свою історію. Хоча, до речі, я вам скажу чесно, мені дуже сумно і соромно, коли я чую про абсолютну неадекватність і імпотентність тих самих організацій, як ООН, як О Б С Є, як Червоний Хрест. Це криза. І я думаю, що українська перемога війни, вона змусить нас всіх переглянути все те, що стосується миротворчої діяльності Організації Об'єднаних Націй, її ролі в забезпеченні безпеки у всьому світі, тієї самої ролі О Б С Є, яка так само себе продемонструвала організацію, яка шукає баланси, і це зараз тренд для всіх цих структур. Так більше не може бути, бо якщо такі структури не бачать різниці між, між е, е, злодієм е, і жертвою, тоді вони нам не потрібні.
Між добром і злом глобально, так?
Дякую. Так. Так.
Абсолютно.
Пане Володимире, я б, може, трошки подискутував з вами щодо Косово. Там все-таки, мені здається, дев'яносто два відсотки албанців живе в Косово. Хоча я розумію, звичайно, вашу позицію, але питання хотів поставити про інше. От Володимир Зеленський дає інтерв'ю найбільшій китайській газеті. Не знаю, воно щойно вийшло, чи встигли ви вже його почитати, подивитися, але воно таке в цій газеті там на перших сторінках, яка жахлива Америка, яка жахлива спікерка американського парламенту. І потім інтерв'ю з Володимиром Зеленським, де він покладає досить серйозні сподівання на Китай. І до цього ми пам'ятаємо, як пан Арахамія, який є лідер парламентської більшості в нашому парламенті, теж е, звертався і спілкувався з лідерами Комуністичної партії Китаю. Чи не робимо ми тут як держава помилку? Тому що виникає певний дисонанс, коли Пелосі летить в Тайвань і каже, що я лечу підтримати демократію, а ми, сподіваючись на підтримку нашого найбільшого, найбільшого союзника, тут же говоримо з його основним конкурентом і кажемо, що чомусь їм має бути вигідно не втручатися в цю історію і сподіваємося від них щось отримати. Я розумію, що така позиція теж має право на існування, але мене, мені, мене цікавить ваша точка зору як і фахового, звичайно, дипломата, і людину з величезним міжнародним досвідом.
Дякую вам за запитання. Ну, відносно Косова, так, я згоден, там живуть косовари, але більшість населення Криму так само, на жаль, не були, як, як, якщо я не помиляюся, українського етнічного походження, на чому, власне, грала Росія всі, всі ці роки і підігрівала ті антиукраїнські настрої, які потім і вилилися в цю ситуацію, яку ми маємо. А відносно того, чи має право існувати така позиція, яка сьогодні прозвучала в цьому інтерв'ю, думаю, що має. Тому що ми сьогодні повинні, я думаю, використовувати всі реальні можливості для того, щоб Росія таки не втягнула Китай в цю історію. І якщо ми пояснимо свою позицію американським партнерам і пояснимо, для чого ми це робимо, то я думаю, тут протиріччя великого не буде. Якщо, і це, власне, буде так само в інтересах і Сполучених Штатів Америки, щоб цей конфлікт не набував ще затяжнішого, ще більшого характеру, бо якщо Китай починає допомагати Росії реально, то це означає, що конфлікт палатиме ще більше. Якщо цього не відбувається, значить таким чином і американцям це вигідно, тому що в кінцевому рахунку цей конфлікт швидше закінчиться перемогою України. Тому, думаю, тут треба використовувати всі можливості. І якщо е, такі аргументи, скажімо, дійдуть до свідомості китайців, ну, значить, це теж буде позитивом.
А вони дійдуть? Є шанс, що вони дійдуть? Ви вірите, що є шанс, що вони дійдуть?
Е, Ну, це питання, безумовно, риторичне на, на, на даний етап, але спробувати все одно ж потрібно.
Пане Володимире, дякуємо вам.
Пан Камельчук ще мав.
Так, ще
Ще.
Так, я дуже коротко.
є запитання?
Так, по-перше, висловлю свою думку, ви просто скажіть, чи бачите ви якісь паралелі в тому чи ні. І друге просто питання коротко. Всі конфлікти, які зараз почалися чи загострюються після а, початку повномасштабної війни зараз в лютому цього року в Україні, по світу ці конфлікти, чи може бути це просто відволікаючим фактором, який Росія намагається активізувати, щоб зменшити увагу до України? І друге питання, а, що може бути найсильнішим тригером? Можливо, які взагалі тригери ось цього е, процесу розвалу Росії зсередини ви бачите, на яких можемо ми з усім міжнародним співтовариством зосередитися і підсилити, можливо, ці впливи на ці тригери, щоб це нарешті сталося і почалося?
Хороше питання, пане Камельчук.
Е, мабуть, з другого питання почну. Е, думаю, що е, всі конспірологічні теорії про змови, про вбивство і так далі, вони не робочі. Е, надто там жорстка система, яку збудував Putin, і навряд чи знайдеться хтось, ну, хто ризикне, власне, своїм життям, тому що шансів звідти вибратися живим, я, я думаю, що буде ну, неможливо досягти. Відносно тригерів, я думаю, це поразка в війні, яка запустить процес відцентрових тенденцій регіонів. Сьогодні Російська Федерація є типово колоніальною державою, де метрополією виступає Москва і лише Москва, а всі інші регіони є колоніями цієї Москви, які е, ця Москва експлуатує гірше, ніж, ніж собі можна уявити, бо шістдесят-сімдесят відсотків, а може в деяких випадках і більше того, що заробляється в регіонах, привласнюється Москвою, а потім з барського плеча передається знову на місця за принципом «дам, но не вам». Тому, як тільки федеральний, цей умовно федеральний, але насправді колоніальний центр Москва втратить свою силу і регіони відчують, що вони можуть висувати власні претензії і вимоги, в першу чергу економічного характеру, які потім автоматично перейдуть в політичні, от це і почне, почне, так би мовити, процес внутрішнього розвалу. Якщо ж до цього ще додадуться зовнішні фактори, маю на увазі перемогу України і продовження санкцій, то в якийсь момент ці три тенденції зійдуться в одній точці, яка і стане часом відліку кінця цієї недоімперії. Шансів у неї немає. Тобто я думаю, що в дуже короткій історичній перспективі, якщо ці тенденції збережуться, Москва не має шансів на успіх. Тобто, як для того, щоб зберегти свою власну державність. Я думаю, що ми мусимо справді думати про те, що буде після розвалу Росії і яким чином цей постросійський простір треба буде облаштовувати. І вибачте, перше питання.
Перше питання, чи відволікання в різних місцях по світу, від, чи може бути це відволіканням від українського питання, від війни в Україні?
Ви знаєте, це абсолютно так. І я думаю, що зараз в Москві, ну, власне, думають в першу чергу про те, щоб увага до України зменшилася. Але нам же ж потрібна не увага на шпальтах газет в першу чергу, нам потрібна допомога. І виходячи з того, що ми чуємо від офіційних чинників в багатьох країнах, жодних сумнівів в тому, що її продовжувати нема ні в кого. Тому я би тут не впадав в депресію від того, що ну, тема України може десь поступово почне посуватися, скажімо так, з першого місця на, на, на друге. Може щось виникнути завтра чи післязавтра. Але нам головне, щоб все-таки ті політичні домовленості про допомогу залишалися чинними і щоб ми отримували всю ту е, необхідну для перемоги підтримку е, яка нам сьогодні ну йде максимально. Давайте згадаємо, що ще через кілька місяців все-таки ленд-ліз запрацює, а це означає, що цей потік буде ну практично безперешкодним. Сьогоднішня заява Столтенберга, що вони працюють з виробниками зброї на Заході і будуть робити все, щоб ця зброя йшла значно більшим об'ємом, говорить про те, що політичні рішення залишаються тими самими, попри всі спроби Москви відволікти увагу.